Привіт усім! Маємо на продаж ось такий Renault Trafic 2008 року випуску з 2-літровим турбодизельним двигуном. Механічна шестиступенева коробка передач. Автомобіль їжджений, як бачимо, по Україні. Автомобіль у нас не потребує зараз якихось косметичних робіт. Автомобіль у гарному технічному стані. Зараз більш детальніше вам покажу. Ось такі в нього фари. Є спереду кенгурятник. Фара з іншої сторони. Лобове скло у нас ціле, не розбите, без тріщин, без сколів. Ось таке у нас має колеса, титанові диски на такій гумі. Збоку у нас є труби, дуги. Тут у нас все ціле, без корозії, нічого, знову ж таки, повторююсь, варити не потрібно. Задня гума також в хорошому стані, титанові диски. Фонарі у нас ціленькі. На бампері є, звичайно, якісь там дрібні косячки на пластику, але в цілому все добре. Так, ось стоп з цієї сторони також цілий, не розбитий. Так, тут у нас колеса, як бачимо, також в гарному стані. Пороги, арочки, все ціленьке. Автомобіль рівний, ціленький. Так, ось такі у нас дверні карти, є електросклопідіймачі, коректор дзеркал, двері з середини ось так виглядають, немає ніякої гнилі. Бачимо, пороги, все добре. Так, має тут клавіші круїз-контролю. Ось таке у нас кермо. Звичайно, стан вже поїжджений, не нове. Потолочок у нас все ціленький, не бачу нічого тут роздертого, тут все ціле. Ось такий стан у нас сидінь. Сидіння потребують легкої хімчистки, але вони ціленькі, не роздерті. Є підлокітнички. Ось що з цієї, що з цієї сторони. Маємо магнітолу. Ось такі блоки управління, шестиступенева куліса. Спробуємо завести автомобіль. Автомобіль у нас ось так заводиться, жодних помилок чи щось подібного немає. 296 тисяч у нас заявленого пробігу. З цієї сторони двері у нас також ціленькі. Тут все ціле, пофарбування не потребує. Ось він код, кому потрібно. Знову ж таки, ось такий стан сидінь, стан панелі з цієї сторони. Наголошую, автомобіль з 2019 року в Україні. Технічно гарний стан, заводиться, їде без жодних проблем.
Ось такий стан багажного відсіку. Три сидіння, пластики бачу ціленькі. Ось в загальному стан такий. Такий у нас багажний відсік. Є тут на підлозі коверлінчик. Такий ось у нас потолок. Боковинки, як бачимо, рівненькі. На арках є трішки м'ятинки, але нічого не ржаве. Тут двері у нас понизу ціленькі. І з цієї сторони також ціленькі. Під капотом у нас такий стан. Бачимо антифриз чистенький. Болтики, звичайно, кручені. Щось десь робилось по автомобілю. Фари, до речі, у нас оригінальні. Тут все чисто, сухо. Капот не ржавий з-під низу. Отже, підсумок такий. Автомобіль у нас 2008 року, повністю на ходу, технічно без зауважень, хороша гума. Все скло ціленьке, нічого зараз якоїсь заміни автомобілі не потребує. Автомобіль на повному ходу. Кому потрібний автомобільчик за невелику ціну, то цей автомобільчик для вас.